Всі кажуть, що герої не вмирають, що дивляться на нас вони з небес, та сиротами діти підростають, Немає на війні, на жаль, чудес. Все більше на могилах України. Рясніє синьо жовтих прапорів, вони озвуться криком журавлиним, полеглих у боях синів, синів, які героями ставали, але ніхто померти не хотів. Бо дома їх живими всі чекали, всі ті. Хто вже, на жаль, осамотів, я мрію, щоб герої не умирали, щоб серед нас, як і колись, живі були, біля людей, яких вони кохали, з дітьми, задля яких вони жили.